Всім привіт! Сьогодні у нас 22 липня 2022 рік. Україна, Київська область. Хочу показати абрикос канадської селекції сорту Фелпс. Дереву 5 років. Це перше таке плодоношення його. Дійсно більш-менш нормальне. Отакі ось плодяки висять. Такі оранжеві з малиновим рум'янцем. Вони вже м'якенькі, в принципі. Такий має вигляд деревце. Ось, як бачимо, такий абрикос. Така грузочка. Такі привабливі плоди. Це дерево стійке до моніліозу, до грибкових захворювань. В принципі, морозостійке. Так що давайте зараз нарвемо абрикос, подивимося вагу і скуштуємо, який смак у цієї абрикосу. Ну що, нарвали ми абрикосу. Давайте зважимо, яка вага. 80, 90, 53, 65. Так, одні з менших 57. Так. 59. 92. Ну, якщо з нормуванням робити, то можна отакі зробити, щоб всі плоди були по 100 грам. До 100 грам можна дотягнути. А так, якщо без нормування, то є по 50. Ось один з менших 53, 59. Опа. Ну, ці побільше до 100 грам. В принципі, давайте зараз виберу якийсь такий м'якесенький ось оцей. Опа. Видно, який сок сочний всередині. Він вже переспівший.
Сок є, але не дуже весь всередині. Давайте скуштуємо на смак. Солодкий. Солодкий абрикос. Якщо він геть переспівший, кислинки не відчуваються. Косточка, як бачимо, відпадає, 2 грама важить. Ну, абрикос шикарний. А ну таки взяти потвердіше трошки. Ось оцей, мабуть. Така м'якоть плотненька в нього. Косточка виділяється. 5 грамів 6. Да, він такий плотний. До нас друг прийшов. Да, добрий абрикос. Так що абрикос буде транспортабельний, він такий. То, що треба. І на продаж такі абрикоси сьогодні був на ринку, дивився, коштують від 70 гривень. Так що дякую за увагу. До зустрічі.